Лягаю спати в ба, голові ще бах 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 п'янка дим жара, а душа кричить нах, нах, очі тільки зімкну, а вже пищи той гад, будильник як із пекла, підйом п'ять п'яста як зомбі без душі. Плюнув мився і біжить трамвай, як завзмима, біжу життя у кіно, На стройку вже приперся, кругом у дні заєрмащі, всі рожі, як з могили, а я такину, здрастуй сили. Ове чорне, чорне, як смола. Серце був душа, ура, Плитка, шпаклівка, стіни, як тюрма, і знову до вечора та сама дурня. Кове чорне, чорне, мов душа, життя, не кіно, а фієста без сюжета роблю.